Концерт «Ми діти твої, Україно» провели для переселенців та дітей з особливими освітніми потребами біля школи мистецтв номер один. Юні артисти зіграли на новому обладнанню, яке отримали від японського фонду Yoshiki Foundation America. Напередодні ми про це повідомляли в ефірі. Під час дійства для дітей провели вікторини, конкурси та творчі майстер-класи. Свої номери представили учні, викладачі та випускники школи мистецтв. А ось відкрили концертну програму діти з інвалідністю громадської організації «Ми особливі».
Влітку так гарно, ось коли сонце, коли так безхмарне небо, виступати і дарувати радість, щоб наші виступи чули не лише в нашій школі, але й далеко за її межами. Ми отримали гарну, сучасну, найякіснішу клавінову. Ми отримали гарну, дорогу, дороговартісну акустичну систему. І ось, звичайно, цей теж гарний мікрофон.
Я вважаю, що такі заходи відкриті, вони дуже важливі, тому що до них долучитися можуть усі бажаючі. Для нас він особливо цінний, тому що у нас організація, яка представляє дітей і молодь з інвалідністю, тут є повна доступність. Такі заходи можуть проходити і в парках, і на відкритих майданчиках завдяки такому обладнанню. І сьогодні будуть виступати наші діти, особливі в цьому концерті. Це приємно вдвічі.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо» Біла Церква. Підписуйтесь на наш ютуб-канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.